Два дні напружених випробувань і боротьби, перш за все з собою, влаштували на території аграрного ліцею імені Михайла Данканича Мукачева. Посприяв цьому предмет «Захист України», на основі якого в закладі провели традиційний навчально-польовий військовий збір.
До проведення заходу залучаються територіальні центри комплектування, військові частини та органи місцевого самоврядування. Оцінка за навчально-польові збори виставляється окремо кожному учневі та визначає підсумкову річну оцінку. Сподіваюся, що завдяки вивченню предмету «Захист України» сьогоднішні випускники стануть патріотами, свідомими громадянами України.
Надання практичного досвіду – завдання, на яке перш за все спрямований заклад. Тож саме для закріплення навичок і підсумовування знань, які учні здобували протягом двох років, і провели навчально-польовий військовий збір.
Метою навчальної предмету «Захист України» є формування здобувачів освіти життєво необхідних знань, умінь і навичок щодо захисту України та дій в умовах надзвичайних ситуацій. У дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому навчальному році ми звертаємо особливу увагу на додержання безпечних умов освітнього процесу.
Самі ж цьогорічні випускники ліцею зазначають, що перемога у війні, яка триває в Україні, це справа кожного українця. Тож і самі з завзяттям засвоювали всі знання, щоб в разі потреби скористатись набутим.
Дуже цікавим були заняття з мінної безпеки, уроки з витяги, присвячені Збройним силам України, українським добровольцям, Августину Волошину та Карпатській Україні. Під час навчально-польових зборів я вперше виконав вправу стрільби з автомату і дуже радів, коли падали збиті мною мішені.
Для того, аби закріпити алгоритм військових дій, навчити, як діяти в екстремальних умовах, до навчально-польових зборів залучили представників Мукачівського осередку з підготовки населення до національного супротиву.
Дуже багато тем, починаючи від топографії, медицини, зброї, інженерної, мінної безпеки, безпеки про, при поводженні з вибухонебезпечними предметами, елементами екіпіровки. І ходять, знайомляться з військовою справою. Все, що військове, воно є небезпечне. І щоб убезпечити їх, то ліпше їх ознайомити, щоб надалі вони були більш ерудовані в цій справі.
Тактичний шолом, плюс до нього йдуть тактичні навушники. Вони приглушують звук е, любого пострілу, любого гучного е, звука. Потім йде плитоноска в місті з плитами, тобто як бронежилет.
Якщо ж учням і випускникам ліцею не знадобляться військові навички, здобуті на основі програми предмету «Захист України», то дисциплінованість і великий список подібних знань точно не абияк допоможуть підліткам у майбутньому.